Освітня новація для успішного складання НМТ. Кабінет міністрів України затвердив експериментальний проєкт підготовки до тестування безпосередньо у вищих навчальних закладах. Як абітурієнти опановуватимуть нові знання, розповість Ольга Лаврук.
У списку учасників проєкту 45 вишів України. Там майбутні студенти зможуть підготуватися до національного мультипредметного тесту.
Це рішення має чітку мету – зменшити освітні витрати, які за роки війни накопичилися в десятків тисяч вступників, і повернути їм можливість готуватися до вищої освіти системно, без хаотичних спроб надолужити матеріал за кілька тижнів перед національним мультипредметним тестом.
У цьому переліку й Івано-Франківський національний технічний університет нафти й газу. У виші абітурієнти зможуть покращити знання з української мови, математики, історії України та ще однієї дисципліни на вибір. Нині в освітньому закладі триває активна підготовка до старту навчань. Проте схожі ініціативи тут уже були. Тому абітурієнтів до вступу готують не вперше.
Ми задіємо свої внутрішні резерви на підготовчому відділенні. У нас працюють працівники із викладачі з кафедри фізики, математики, нарисної геометрії, і кафедри філології перекладу за своїм відповідно профілем. Вони вже мають кожен більше 10 років стажу підготовки до НМТ, так що вони мають відповідний фах. Це відбувається заняття після урочний час протягом тижня і також по суботах.
Нульові курси – ініціатива для всіх охочих. Водночас держава повністю фінансує підготовку для пільгових категорій вступників.
Для окремих категорій осіб, тимчасово переміщених осіб, військовослужбовців, членів їхніх родин передбачена додаткова грантова підтримка. Тобто такі особи, коли ми будемо реєструвати на курси, вони будуть отримувати грант на навчання на цих курсах. Ми вже в себе прорахували вартість одного предмету за 90 годин, у нас виходить 2,5 тисячі.
Вступники, які продовжать навчання у виші, де готувалися до НМТ, зможуть отримати максимально 15 додаткових балів до загального результату, залежно від спеціальності. На кожен предмет передбачено 90 годин аудиторних занять.
Це одна із аудиторій, де будуть займатися наші слухачі, в тому випадку, якщо це буде проходити заняття очно. Також на вибір здобувачів освіти, особливо для тих, хто буде за меж міста Івано-Франківська, з регіону, ми будемо проводити заняття і в дистанційному форматі.
Підготовка до НМТ у вишах триватиме від 3 до 6 місяців. В Івано-Франківському навчальному закладі курси стартують на початку лютого.